Перед началом відео поставте лайк і підпишіться. Всім привіт, з вами я ПУШОК, і сьогодні ми поговоримо про топ п'ять лучших броні в Тінь Чорнобиля. Не буду тягнути кота за хвіст, а ми починаємо. Тут, я думаю, зі мною согласяться всі фанати Тінь Чорнобиля, тому що ти його перший раз получаєш в ікс вісімнадцять і, скоріше всього, ходиш до нього до ікс шістнадцять. Ти забираєш берил. Ну, я, чесно, ніколи не купляв бот бармену. Тратить деньги, і <laughs> можна буквально получити на халяву. Той. Вот. Тільки от що він обмежений, тобі ніхто його не продасть, і це вроді єдинственний на серія ігор, де можна получити свій комбінезон монолітом. В принципі, плюсів немає, а він просто лучше обичної зари, якої ти будеш бігати к ікс вісімнадцять. Проблема, да, в тому, що він, виходить, пізно, типа в ікс вісімнадцять, а це довольно вже не маленький кусок сюжету. Ну, далі йдемо. Дуже хороше місце. Получає можна на халяву, якщо віддати Сухарову комбінезон, то е, комбінезон призрака. Ну, в принципі, почти та сама сева. Так, коротше, та сама сева, но трохи хуже. Ну, получається набагато легше. Проблема в тому, що ці комбезики не появляються ні в одному з тайників. І буквально ти їх закуп... якщо закупиш на янтарі, ти їх не закупив на янтарі, ти їх ніде більше не получиш. І набагато легше получити, чим обичну севу. Виповниш задання на, е, на бульдог, либо на уничтожение дезертира, і вона в тебе. Тобто безплатно. Либо може, з яким шансом може, може, можна купити у продавця довга. Підтримати вроді. Ну, плюсів, мінусів. Плюси — це його легка доступність, а мінуси того, що поки ти її достанеш, то на радарі ти вже будеш йти на радар, а це почти безсмисленно. Так що можна сказати, хороший комбез і поганий комбез. Коротше, що то в одне в два в одному.
Хороший костюм, але його либо після ікс шістнадцять получаєш, либо вже знаходиш в Прип'яті, чи на ЧАЕС, чи в саркофазі. Добре стати на защиту, але прям дуже важкий комбінезон. Добре можна бігати, але частіше всього в тебе буде в ньому перевес. Якщо за скелеті не можна бігати, то той додає більше ваги, так в платі можна бігати, але він дуже важкий і не додає ваги. Щось в моді, щось вийшло з моди, а щось вічне. Сама лучша броня в всій трилогії. Ну, тому що. Не, ну самі посудіть. Валяється на кожному кроці. Тільки получити її можна не зразу, як в інших серіях. Придеться бігати аж до тайника стрілка. Ну, в принципі, нормально. На цьому хочу зі всіми попрощатися. Побачимося в следующому відео. Всім пока!